Якщо ж у вашому житті вас щось не влаштовує, в тій реальності, в якій ви знаходитесь, що вам треба зробити? Сісти і подумати ще раз, які думки, які помисли призводять до того, що ви опиняєтесь в ситуації, яка для вас неприйнятна. Тому що ваша реальність – це сума всіх ваших думок, які ви допускаєте в свою свідомість. Перестаньте допускати ті думки, які ось так спотворюють ваше життя. Просто ще раз кажу, не шукайте винних зовні, винний завжди ви. Не забувайте про е, прислів'я американців. Вони говорять, якщо ти показуєш на причини, які заважають тобі бути успішним, щасливим, радісним, то мінімум три пальці показують на тебе. От. Почніть з себе, дуже швидко знайдете відповідь. Просто сіли спокійненько, подумали ще раз. І викинули ті думки або ті устремління, які от призвели до того, що обставини вашого життя вас не радують, а напружують. Оскільки ваша реальність – це сукупність всіх ваших думок. Запам'ятайте, що радість – це дух, що проявляє себе у житті. Знаходити радість, знаходити найкращого, найвірнішого підказчика і керівника вашого життя і знаходити свій життєвий шлях. Ось так воно працює.